Доброго дня! Сьогодні ми з вами проведемо дуже інтенсивне заняття, всього в тридцять хвилин, тому приєднуйтесь. Сідаємо в зручне положення і поїхали. Руки вгору вдих, видих. Ще раз руки вгору вдих. Руки перед собою, закрили очі. Слідкуємо за своїм диханням. Всі думки переводимо на тут і зараз. І налаштовуємо себе на гарне заняття і гарну роботу. Ще раз руки вгору вдих, видих. Сьогодні почнемо з вами із капалабхаті, активним видихом носом і рухом животом. Тому робимо вдих і поїхали. Закінчили. Переходимо до верхньої капалабхаті. Такий самий активний видих носом, але при цьому у нас задіяна грудна клітка. Ми її виштовхуємо вперед, а на видих і трошечки округляємо спину. Поїхали. Закінчили. Зараз у нас буде затримка дихання. Нам треба зробити для цього повний вдих, видих і знову вдих десь на вісімдесят відсотків. При цьому ми затримку тримаємо грудною кліткою і ні в якому разі не е, своїм горлом. Тому плечі у нас розслаблені, спинка рівна. Поїхали вгору вдих, видих, ще раз вдих, затримка. Орієнтовно тримати хвилину, в кого не виходить, можна розбити на декілька разів.
Видихнули. Вгору вдих. Видих. Ще раз вгору вдих. Видих. Переходимо з вами до удіями. Це втягнення живота всередину. Для цього нам потрібно зробити повний вдих і повністю видихнути наше повітря. Кому, можливо, буде легше, може призігнутися трошечки вперед. І в кінці зробити фальшивий довдих. Поїхали. Вдих. Видих. Відпустили. І ще раз, але при цьому у нас будуть ще активні рухи животом. Поїхали. Вдих. Видих. Відпустили. Вгору вдих. Видих. Ще раз руки вгору вдих. Видих. Повертаємось, сідаємо, вирівнявши наші ноги. Вирівнюємо нашу спинку. В кого не виходить, можна підтримувати себе руками. Розстукуємо наші ножки. Носки на себе, від себе. Це ми перейшли з вами до суглобової гімнастики. Ми розрухуємо наші суглоби ніг, рук і тіла. Кругові оберти носками в одну сторону і в іншу. Підтягуємо стопи, вкладаючи коліна на бік. Одну ногу і іншу почергово. Але стараємося коліно повністю вкласти на підлогу.
Так ми розрухуємо наші тазостегнові суглоби. Закінчили. Сідаємо знову в зручне положення. Нахили вліво і вправо. Погляд іде за рукою, яка вгорі. Закінчили. Скрутки вправо і вліво. Стараючись кожен раз себе наче докручувати в іншу сторону. Наступне розробляємо наші плечові суглоби, відводивши почергово руки. Піднімаємо руки вгору, наші зап'ястя. Пальці. Закінчили. Вгору вдих, видих. Ще раз руки вгору вдих, видих. Піднімаємось. Можна себе трошечки розрухати або потягнутися вгору, витягнувши себе. Стаємо на край килимка в тадасану і почнемо з вами більш динамічний комплекс Сур'я Намаскар. Включили наші замки, підтягнули живіт, руки вгору вдих, Уттанасана, видих. Права нога назад, вдих. Коліно на килимок, видих. Вгору вдих. Видих. Ще раз вдих. Руки на килимок, видих. Коліно вдих. Планка, видих. Собака дивиться вниз, вдих. Нижня планка, видих. Собака вгору вдих. Собака вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Уттанасана, видих. Вгору вдих. Видих. Ще раз вгору вдих. Уттанасана, видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно, видих. Вгору вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Ще раз вдих. Руки на килимок, видих. Коліно вдих. Планка, видих. Собака вниз, вдих. Нижня планка, видих. Собака вгору вдих. Собака вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих. Уттанасана, видих. Вгору вдих. Видих. Ще раз вгору вдих. Уттанасана, видих. Затримка, стрибок назад. Кішка. Вгору вдих. Округлились, видих. Права нога вгору вдих. Видих, коліна до чола. Права нога вгору, з лівою рукою вдих. Видих. Ліва нога вгору вдих. Видих, коліна до чола. Ліва нога, права рука вгору вдих. Видих. Ще раз вгору вдих. Баласана, видих. Сідаємо. Вдих. Скрутка вліво, видих. Вдих. Скрутка вправо, видих. Ще раз вдих. Видих. Вдих. Руки на килимок. Затримка, стрибок вперед. Уттанасана, видих. Ще раз вгору вдих. Видих. Зараз переходимо з вами до динамічних навантажень, а саме це буде напрямок сили присідання. Для цього нам потрібно стати на ширині наших плечей. І перший ми будемо віджимати, ой, присідати на чотирьох рівнях чи на чотирьох режимах. І перший режим – це у нас імпульсивне пригальмування на трьох режимах. Перший режим, другий режим, третій режим і четвертий вдих, видих, активне все. Таких ми будемо робити дванадцять разів.
Поїхали. Довдих, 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 довдих. Закінчили. Трошечки можна відпочити. Наступний режим буде ізотонічний. Ми будемо опускатися і підніматися на рахунок десять, але при цьому не доходячи до крайніх точок. Тобто повністю не сідаючи і повністю не вирівнюючи наші ноги. Тому ставимо наші стопи і поїхали. Призігнули коліна. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вгору один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вниз десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вгору один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вниз десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вгору один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Можна попрактикувати наші ноги. І переходимо до наступного режиму. Наступний режим буде три плюс три. Ми три рази повністю присідаємо і на трьох, на трьох рівнях зупиняємося з рахунком від одного до трьох. Поїхали. Один. Один, два, три, один, два, три, один, два, три.
Один, два, три, один, два, три, один, два, три. Один, два, три, один, два, три, один, два, три. Один, два, три, один, два, три, один, два, три. І ще один. Один, два, три, один, два, три, один, два, три. Довдих. Молодці. Останній у нас динамічний режим. Ми будемо присідати дванадцять разів і так само на трьох рівнях зупинятися з рахунком, з рахунком від одного до дванадцяти. Поїхали. Зупиняємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ух, молодці. Можна трішечки перепочити і переходимо до адхомобілізації. Лягаємо на килимочок. Трошечки виштовхуючи ребра вперед. Ми їх наче вкладаємо і втискаємо в килимочок. Піднімаємо наші руки і ноги. Це перше. Ми рахуємо тут від одного до п'яти. І так аж кожен раз збільшуючи від одного, від п'яти до десяти. Наступне ми будемо підніматися. Стопи у нас від нас, таз підкручений і така арочка. Поїхали.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вгору. Один, два, три, чотири, п'ять. Вниз. Підкрутили ребра. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вниз. Виштовхуємо ребра постійно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Зараз ми переходимо з вами до більш сталої йоги. Ми будемо Сур'я Намаскар проходити в більш повільному режимі і більш налаштовувати кожну асану. Тому встаємо. Встаємо в тадасану, стопа біля стопи. Ми не отак стаємо, не віддвигаємося вперед, а нога біля ноги. Ми підкрутили наш таз. Дуже велика помилка, коли таз у нас торчить в іншу сторону. Такий гіперлордоз, тому ми його підкручуємо, вмикаємо наш живіт, наш центр тіла, підтягуємо, плечі у нас розслаблені, не зажаті, спинка рівна. І так ми витягуємося, наче маківка тягнеться догори. В цьому положенні виходимо, переносимо нашу масу тіла на носочки і прогинаємося, тримаючи напружений живіт і не зажаті плечі. Вони у нас не біля вух, а навпаки трошечки опущені, і погляд іде за руками.
Наступне переходимо в утанасану. Ми повністю вкладаємо наш живіт, призігнувши коліна. Живіт вкладаємо на стегна, так, щоб вони повністю уперлися і ребра трошечки, іначе викручуючи вперед. Руки на килимок, погляд на килимок, і в цьому положенні нам треба повністю виштовхнути таз вгору, наче його туди хтось виштовхує. З цього положення ми переходимо в планку. Сама велика помилка, коли планка або провисає, або навпаки торчить у нас наші сідниці. Тому ставимо руки зразу ж під нашими плечами, підкручуємо наші сідниці, при цьому по передній стороні ми наче збираємося. Зараз таке відчуття, наче ми грудною кліткою хочемо дотягнутися до лобкової кістки. При цьому ми не виплючуємо наш таз вгору. З цього положення ми виходимо, собака дивиться вниз. Наші лікті ми стараємося якби дорозвернути. Так само плечі у нас не зажаті біля вух, а наче роз... підкручені. В іншу сторону ми його наче викручуємо нашу руку, одну і другу. Ноги у нас трошечки завернуті всередину. І в цьому положенні ми стараємося п'ятками дотягнутися до килимка, виштовхуючи наш таз вгору. Можна трішечки призігнути коліна для того, щоб максимально розкрити наші плечі. З цього положення ми переходимо, собака дивиться вгору. Так само живіт у нас підтягнутий, сідниці не вгорі, а все-таки провис... ну, не провисають, а включені. Ми стоїмо на носках, плечі не біля вух, не зажаті, а ми наче виштовхуємо себе вперед. З цього положення ми ставимо коліно на, на килимок і сідаємо в баласану. В баласані нам треба ребра так само підкрутити трошечки вперед, сідниці повністю покласти на п'ятки. В кого це ще не виходить, можна зробити якесь підвищення або підставити під чоло два кулачки. Руками ми наче себе хочемо дотягнути вперед і вкладаємо чоло на килимок.
З цього положення ми сідаємо. При цьому наша спина повністю рівна, живіт включений, він підтягнутий. І ми, маківка тягнеться догори, плечі розслаблені, лопатки не зведені. І ми з такого положення, трошечки відпочивши, переходимо в шавасану. Ми обережно лягаємо спочатку на нашу спинку, можливо, навіть підкрутивши коліна, і аж тоді їх тільки вирівнюємо. Ладоні дивляться догори, ніжки трішки розведені, очі прикриваємо. Ми концентруємося на нашому диханні. Можна включити таке шипляче горлове видих, він такий шип, шип, шипить в горлі наче. Це розслабляє наші м'язи і всю напругу. Розслабляємо зразу праву ніжку, ліву ніжку, наші стегна, спину, наші руки, плечі. Розслабляється наша шия, наше лице. Починаємо шевелити нашими пальчиками руки і ніг. З закритими очами перевертаємося на бік і дуже обережно сідаємо. Руки вгору, вдих, видих. Ще раз вгору вдих. Руки перед собою, відкрили очі. Намасте. Дякую.